Усе, здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого, так риба, м'ясо, баранина, свинина, овчинівка, стоянка. Усе. Тут їстивне і випити, коли б лишень гості. Та чого вони так довго баряться? І надумали ж сідусому у таке свято, коли добрі люди тільки колядують і сподіваються гостей. Та ще яких гостей? Старостів, от такого ж самого дурня, як і сам. Побачимо, побачимо, що з того буде. Нагріте залізо не зогнеш. А якби не краявся та пораявся тижнів зо два до свят, то певно ж була б річ. А то схаменувся на самісінький святвечір. І ластиться, і ти, Стехо, й сяка, і така, і розумна. Ти, Стехо, поможи, я тобі те і се, і десяте. Побачимо, побачимо, як доведеться нашому теляті вовка впіймати. Не сказавши дочці ні слова, за кого і як хоче віддати, думає наша сестра, коза, куди захочеш, туди й поженеш. Е, ні, стривай лишень, голубчику, ублагай її, каже, дівці дівку недовго збить з пантелику, та ще й таку, як моя паночка. А вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько, та й Назар ще не раз спасибі скаже. А що, як прибрано, ти бойва?
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості чи що?
Ще які гості, якби ви знали.
Які ж там гості та й відкіля?
Угадайте.
Чи з Чигирина, так?
І ще Гірната, хто такий?
Які-небудь старшини?
То той, бо що не старшини, і...
Може, та ні. А ось учора щось мені батько таке й говорив.
Говорив та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко, ластівко моя, скажи ж, не муч мене.
Нічого мені не треба, тільки дайте... Ой. А що дасте, скажу.
Ще сережки або перстень, або що захочеш дам, тільки скажи.
Нічого мені не треба, тільки дайте свій байбарак сьогодні на вечорниці надягнути.
Гля... Добре, надівай, тільки гляди так, щоб батько не побачив.
Ге, хіба я справді дурна? Слухайте, сьогодні приїдуть старости.
Ну що ж, від Назара?
А там же й побачите від кого.
Стехо, хіба ж не від Назара? Що ж ти мене й справді лякаєш?
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ні, ти щось знаєш, тільки не хочеш мені сказати.
Я нічого не знаю, де мені ключниці віддати про панські діла.
Ти смієшся з мене? Я заплачу, їй Богу заплачу, ще й татові скажу.
Що ж ви скажете?
Що ти мене перелякала? Теперечки не дам байбарака, що ж поживилася?
Отже, які ви боязкі, вже й повірили.
Ну що ж, від Назара?
Та вже й пак не від молочая нашого полковника.
Ой, цурю мой, який нехороший. Як тільки він до нас прийде, то я враз з хати втікаю. Мені навдивовижу, як все його козаки слухають, все його паскудної мови, що про вареники та про наливку.
А хіба це не добре?
Звісно, козаку, та ще й полковнику. Ось мій Назар, усе про війну та про походи.
Про Наливайка, Остряницю, та про турецьку землю, та про татар. Страшно, а хороше то як.
Наслухаєтесь, ще й налюбуєтесь, опісля може й обридне.
Окрий Боже, до самої смерті, поки не вмру, все б слухала його, дивилась його карі очі, мало дня, мало ночі. Стехо, скажи ж мені, чи обіймала ти коли козацький стан високий, що дрожать руки, мліє серце? А цілуєш, що ж тоді? Гоя, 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 що зо мною, що я полюбила козака, не маю покою, а мати уздріла, яке тобі діло, видай ж мене заміж, коли надоїла.
Гарно, гарно, от кого це ви вивчились?
Та у тебе ж хіба ти забула, як там тої неділі на вулиці танцювала, ще й батька там були згадала?
Оце що видумала.
Здається, хтось йде.
Хто там?
Я, я, відчиняй мерщій. Що, не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого гостей?
От кого?
Цир, еге ж.
Ні, не було.
Глядиш, ані телень. Отець Данило спасибі розрішив. Глядиш, не посла... Глядиш, не забудь послати мені вишнівки. Знаєш, тієї, що недавно доливали. Нехай собі п'є на здоров'я. Та щось їх нема так довго. Чи не злякались, бува, завірюхи?
Злякаються вони, де ж пак? І в горобину ніч приїдуть до такої панночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
Вже ж пак такий старий, а панночка.
Сама ти стара сорока без хвоста.
Вже й обідались, хіба що на вас?
Так що, що не на мене? Так на мого ну полковника?
А панночка що, чи ви говорили з нею, що вона?
А що вона, її діло таке? Що звелять, те й зроби, воно ще молоде, дурне, а твоє діло навчить її в розуму. Що любов і все таке прочее, дурниця все те. Ти вже, думаю, розумієш.
Та це розумію, та з якого боку почати не знаю. Вона, бачите, полюбила Назара так, що й сказати не може. І сьогодні говорить. Моли, каже, Стеху Бога, щоб скоріше за Назара заміж вийшла. Половину добра свого віддам.
І ти й повірила?
А чому ж і ні? Вона така добренька.
Дурна ти дурна, а як же я сам тобі все добро віддам? Тоді що буде, га?
Що ж мені робити, коли я дурочка?
А що велять, чуєш, усе, що в мене є, твоє.
Не треба мені вашого добра. Я й без нього була б щаслива. І тоді, коли ви зробитесь великим паном і не забудете бідної Стехи. Я вас так вірно люблю, так вбиваюся за вами, а ви?
Отже, й нагадали б зі смерть сказав, так і зроблю.
Женитесь?
Еге, як коржа, так коржа, як спечемо, так і дамо.
На мені?
Уже ти мені в печінках сидиш своїми витребеньками.
Які тут витребеньки?
Ну добре, добре, тільки слухай. Треба діло скомпонувати так, щоб вона не знала від кого старости. А то чого доброго, усе піде шкереберть?
Та вже мені не вчиться, як ділом провернуть. Наговорю вашій паночці такого, скажу, старий усім усім краще від молодого. Молодий ревнивий та докучливий, а старий тихий-тихий і покірний.
Так, так, а ти, дівка розумна, піди лишень до Галі та гарненько побалакай з нею.
І коли теє, то завтра й між нами у неї.
А чи можна мені потім піти на вечорниці? Хоч послідній разочок, я вже з усім справилась.
У тебе тільки на думці, що вечорниці, о вже мені там ото вилиха.
Мотовилиха? Чи не наговорила вам чого стара паплюга? Що ж я з козаками танцюю? А як ви з молодицями жартуєте, та я нічогісінько.
Іди ж, іди, та поклич мені Галю, а затим сама полагодь рушники.
Та вже усе на поготові.
Злигався я з дияволом. Не мо- у такому ділі, як не верти, треба або чорта, або жінки. А то чого доброго, ще й мене обдурить. Тоді остався на віки вічні в дурнях. Та ні лиха матері. Аби б тільки ти мені своїми хитрощами помогла породнитися з полковником, а там вже що буде, побачимо. Іж ти, мужичка, куди кир погне, стривай.
Добрий вечір, тато. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав, що ти на всі стрічки почіпляла? Та нехай, поки й буде й син. Послухай, мені треба поговорити з тобою об одній важній справі. Ти знаєш, що сьогодні старості сподіваємось?
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так що ж, отець Данило спасибі розрішив, глядиш, не піднесе гарбуза?
Як це можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої нісенітниці наговорила мені Стеха. Сміх та й годі.
А що тобі вона наговорила?
Каже, буцімто старий? Не скажу, далебі не скажу.
Так по-твоєму молодий краще?
А то ж пак.
Поміркуй лише гарненько, так і побачиш, що батькова правда не твоя. Ну що, молодий, хіба те, що чорні уси, та й тільки ж? Бо у нього тільки худоби, тільки й добра, що чорний ус. Повір мені, дочко, на тебе ніхто й дивитись не захоче.
А я й не хочу, щоб на мене другі дивилися.
Не знай, що верзеш ти. Хіба ти думаєш, що не обридне цілі сіньки віддивитись на тебе одну? Я й кращий за тебе, то той гляди, що розлюбить.
Назар, о ні, він не розлюбить.
А що, хіба він тобі побожився?
А то ж пак.
А ти й повірила?
А я й без ворожби повірила б.
Дурне ти, дурне, чи знаєш же ти, що хто багацько обіщає, той нічого не дає. Ось схаменись та послухай батьківського совіту. Добре, що я вже такий, що обіщав, те й зроблю. Ну, не дай я тобі приданого, тоді що буде, га? Що тоді б ти робитимеш?
Те, що всі роблять, заробляла б.
А що лучше, чи самі робити, чи дивитися, як другі на тебе роблять?
Я кому?
То то й горе, що ти ще дурне. Я, я б тобі і багацько дечого сказав, та ніколи. То то й гляди, що старости на поріг, а чи єсть у тебе рушники?
Є, є, яка я рада. В мене серце не на місці. Чи й вам так весело?
Весело, дуже весело. Іди ж та не забудь сказати, що коли прийдуть колядувати, так щоб гнали їх у потилицю.
Чого у потилицю? Це ж законне діло, та лише й раз у году.
А старости раз на віку.
Справді, ще не дадуть законної речі сповнити. Ну то я й побіжу.
Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата, з дурю согласиться. Старости не промовляться. Весілля можна буде откинути аж геть до того тижня. А через таку годину і нашого брата мужика вгомониш, щоб не брикався, не те що дівку. Коли б тільки який геспит не приніс горобця без перги, тоді пиши пропало, наробить бешкет.
Приїхали, приїхали.
Піди у свою кімнату та прийдеш і кликну.
Чого кімнату? Я тут зостанусь, мене ніхто не побачить.
Незвичайно, закон не велик.
Ну, то я й тут.
Дай Боже вечір добрий, вельможний пане.
Добрий вечір, люди добрі. Будьте гостями. А відкіля вас Бог несе, чи здалека, чи зблизька. Може, ви охотники які, може, рибалки, або, може, вольні козаки.
І рибалки, і вольні, і козаки. Ми люди німецькі, йдем землі турецькі. Раз дома на нашій землі випала пороша. От я й кажу товаришу, чого нам дивись погоду? От і пішли шукати звірину сліду. Ходили, ходили, нічого не знайшли, аж гульк назустріч їде князь. Піднімав угору плечі і говорить нам такі речі. Ей ви, охотники, ловці молодці, покажіте дружбу. Трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не сплю з того часу, тільки лиш про неї думаю. Як би її достати, поможіть мені піймати. І тоді чого ваша душа забажає? Десять городів, або три складів, або чого захочете.
Нам то й треба. Пішли ми у Німеччину, у Туреччину, в ті царства і государства прийшли, а все куниці не знайшли. От і ми кажемо князю, що за диво та звірюка, хіба де кращої нема? Ходімо іншої шукати. Так де, наш князь і слухати не хоче. Да вже каже, в яких царствах, в яких государствах не бував, а такої куниці, сиріч красної дівиці, не видав.
Пішли ми і якраз в це село зайшли. Як дресник його не знаємо, тут вп'ять випала пороша. Ми, ловці, молодці, вранці встали, та таки на слід напали. напали. Певно, що звір нас пішов до вашого двору, з двору в хату та сів у кімнату. Тут і мусимо піймати нашу куницю, вашу красну дівицю. По просьбі, отдайте нашому князю куницю, вашу красну. Ви ти ж дівок одасте, чи нехай ще підросте.
Що за напасть така? Відкіля ви біду накликаєте? Галю, чи чуєш? Галю, поріже, будь ласкава, що мені робити з оцими ловцями-молодцями? Бачите ви, ловці-молодці, чого ви натворили? Мене стару з дочкою пристидили. Гай-гай. Ну годі ж тобі, дочко, посупивши стояти. Чи нема в тебе чим всіх ловців-молодців пов'язати? Чуєш, бо Галю, а може рушників нема? Не вміла прясти, не вміла шити. В'яжи ж мотузком, коли ще він є.
Спасибі ж батькові, що свою дитину рано будив і всякому добру учив. Спасибі й тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу пряла, придане придбала.
Догадався, догадався. Ти хочеш і князя зв'язати? Нехай завтра обоє розв'яжемо. Бач, мабуть, злякався, що не показався.
Він і сам прилетить, як зачує, що ви його так похваляєте.
Ну, поки вже долетить, нам нічого ждати. Просимо сідати. Будьте гостями. Що там є, поїмо, що дадуть, поп'ємо та побалакаємо дещо.
Ми вам такої халепи натворили, що боїмося, що ви нас потруїте. Позволяйте самі. Пошли ж, Боже, нашим молодятам щастя і здоров'я, щоб внуків женити та правнуків дождатися.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Гарно колядують наші козаки.
Я ж тобі наказував, щоб нікого не пускали. Задумалась, забула.
Дай Боже, вечір добрий.
Добрий вечір, люди добрі, просимо сідати.
Сядьмо, сядьмо, аби було де, ми гості не прохані, може помішали, так ми і підемо, відкіля прийшли. Так бач, через що полковник послав мене з грамотами в гуляй-поле. Весело, весело, наливай швидше горілки, не лякайся, наливай.
Хто сміє знущатись над моєю дочкою?
Я, хіба не бач? Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти обіщав видать свою дочку, той самий, який вирвав тебе із-під ножа гайдамаки, сідай іще, я не дам гетьману себе на посміх. Пізнав?
Пізнав, що дальш?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи геть собі.
Стривай, стій тут, і тебе обманю.
Не обманюю, а так як батько велю, вона просватана, вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Учора була моя, сьогодні полковника, а завтра я чия будеш? Чуєш, Галю?
Чую, о чом мені не позакладало.
Осмілюсь доложить.
Мовчи, поганець шепотинник.
Дочку отдай.
Геть, Юда.
Прохор, Максим, Іван Стехо, гей, хто там є, возьміть його харцизяку, він уб'є мене.
Нехай Бог тебе поб'є, дітопродавець. Галю, серце моє, промов мені хоч одне слово. Скажи, за кого ти не знала.
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. Чи справедливий він чоловік? Правдивий, а?
Він не чоловік, кинь його, таке ледащо не стоїть путнього слова.
Стривай, ні, він чоловік, він називав мене своїм сином.
Не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій, та по моїй волі отдать їй за кого схочу.
А як же вона не захоче, тоді що?
Я заставлю.
Чи можна когось заставити утопитися або повіситися? Хіба ти Бог, що можеш чудеса творить? Хіба ти дьявол, коли не маєш жалю до своєї рідної дитини? Дивись, ти ж колись був молодим, і у тебе було радість і горе. Чи чуло твоє серце, коли тобою кепкували?
Говори.
Так ти глузуєш надо мною? Хіба я не стопчу тебе як жабу, брехун?
Що ти робиш? На, ріж мене!
Ви бачили? Хотів мене задушити.
Ми не так розплатимось іншим часом. Ходім з цього базару.
Не піду, мене відсіль ноги не винесуть.
Ну так торгуйсь, може, дешевше уступлять.
Боже мій, боже мій, вони знущаються надо мною.
Не знущаються, а торгуються.
Годі, брате, ходім, ми опізнились.
Стривай, не опізнились. Прости мене, я за речу забувся. Ти добрий чоловік. Тільки не кажи, що вона не моя. Дивись, я ніколи гетьману не кланявся. Для спасення своєї душі, коли у тебе у серці є Бог, для угоди всіх святих, коли ти віриш у кого, Хрис- Христом Богом молю, не занапасти її бідної, кращої нема. На голову мою возьми її, розбий обухом. Не треба своїй дочці вітер заїдати, вона ж не винувата.
Бідний чоловік, що ти робиш? Кому кланяєшся? Перед ким падаєш? Прощай, я на тебе після цього дивитися не хочу. Кланяйся, дьяволу, та він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Постій, дай ще слово скажу.
Ви покійній матері, як вона умирала, біля домовини обіщали віддать мене за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? Хіба ж я не ваша дитина?
Камінь, залізо, ти огню хоч, буде огонь, для тебе все пекло визнає. Бідна, бідненька, в тебе нема батька, в тебе хатись, а я ще бідний, в мене батька нема, нема й кому й зарізати. Розкажіть полковнику, що чули і що бачили, що його молода на ваших очах цілувалася зі мною. Бачте, бачте, прощай же, моє серденько і мою голубочку. Я знаю, що мені робити, незабаром побачимось.